Це відеобімба.
Вітаємо усіх шанувальників сміху, розваг та шалених пригод. З вами найкраща програма сучасності «ВідеоБімба». Ви коли-небудь бачили заведеного пса? Чи, може, знаєте секрети жіночої вроди? А оригінальні способи дістатися додому вам доводилося спостерігати? Ні? Тоді уважно дивіться нашу програму, адже ви побачите все це і ще набагато більше. Креативні мужики, витівки симпатичних білявок, унікальні тварини та багато-багато іншого тільки сьогодні і лише в нашій програмі. Приготуйтеся до неймовірних пригод, адже ми стартуємо.
Це відеобімба.
Якщо у вас вдома живе чотирилапий друг, будьте пильними. Краще ніколи не залишати хатнього улюбленця без нагляду. Тільки но дати коту волю, він одразу пне якусь шкоду. Ось цей чувак так захопився грою на гітарі, що геть перестав слідкувати за твариною, от і поплатився за це. Тепер мужикові доведеться викласти кругленьку суму на покупку нового телевізора. Треба віддати належне музикантові. Він навіть не писнув і не вилив на кота потік матюкливих слів. Дядько просто зітхнув і пішов у магазин. Що тут скажеш? Залізні нерви. А зараз ви побачите, чому не варто розігрувати своїх чотирилапих друзів. Мужик вирішив перевірити, як поводитиметься його пес, коли побачить, що хазяїн тоне. І пес повів себе героїчно. З усіх ніг кинувся рятувати улюбленого господаря. От тільки стрибнув невдало. Просто на голову креативному мужикові. Але менше з тим. Гуля на лобі скоро зійде. Проте тепер чувак знає, песик щохвилини готовий рятувати йому життя. Наш наступний герой також має чарівного песика. Можливо, він і не кидається рятувати господаря з водойм, проте має просто унікальну фішку. Тварину можна завести з півоберту. Трохи посмикайте собачку за хвоста, і вона цілий день бігатиме колами, як навіжена. Повірте, з таким охоронцем жоден злодій на ваше подвір'я не зайде. Крадії просто не захочуть зв'язуватися із цим цербером. Далі у відеобімбі ви дізнаєтеся, чому не можна практикувати прийоми карате на вівцях. Дарма ця мала наїхала на тварину. Тепер їй треба добре постаратися, щоб втекти від помсти шаленої тварини. Ось такий чудовий життєвий урок. Не варто на фауну ногами розмахувати, бо можна отримати добрячого копняка. Зараз ви побачите недомите ралі. Щоби взяти участь у таких шалених та небезпечних перегонах, треба бути справжнім відчайдухом. І навіть не обов'язково бути власником надшвидкого автомобіля. Може вистачити навіть потужних ніг. Аби була жага до перемоги. Ось так весело і без особливих зусиль заєць посідає друге місце у перегонах. Тільки тепер організаторам доведеться довго за ним бігати, щоб срібну медаль віддати.
Якийсь подвиг могла б здійснити і ця білка, якби її не замкнули у клітці. Тепер бідолашні тільки те й залишається, що натовп тішити. Чого ви всі на мене витріщаєтеся, коли ви вже розійдетеся? Мені до вбиральні треба, а на людях я не можу. Що за зоопарк недолугий? Могли б тут і поставити тваринкам вотерклозет. Ох, і важка в мене доля. А ось від такого хатнього улюбленця дуже скоро може розболітися голова. Тваринка не для людей зі слабкими нервами. Тільки послухайте, які шалені звуки видає ця жаба. Нічогенька арія, варто істоту погладити, як вона одразу впадає у несамовиту істерику. До речі, жаба може стати непоганим подарунком для друга, який ніяк не може прокинутися вранці. Кілька секунд такого крику, і сон як рукою зніме. Дуже креативний будильник подарували ось цьому соньку.
Артем, просыпайся, это тебе твоя совесть говорит.
Під його звуки просто неможливо довго спати.
Ты так всю жизнь Артем, просыпайся, это тебе твоя совесть говорит. Ты так всю жизнь проспишь и умрешь прямо тут на полу. А мог бы сейчас прямо встать и пойти, начать новую жизнь.
Як же це чудово розпочати новий день з позитиву і приємних думок.
Кстати, растить детей, а потом за Вот просто здорово, ха-ха-ха.
Мабуть, цьому пацанові дуже просто буде досягнути будь-якої мети у житті.
Ха-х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 а, как смешно.
А от у армії з будильниками все набагато простіше. Воякам не потрібно слухати довгі тиради та вмовляння розплющити очі. Варто почути лише одну фразу, і солдат одразу прокидається.
Командир идет на вас.
Ось так навіть кричати не потрібно. Єдина фраза, вимовлена пошепки, робить справжні дива. Взагалі-то в солдат дуже нелегка доля. Якщо провинився, обов'язково буде покарання. Причому воно може бути дуже незвичайним. Чому хлопчині дістався командир з фантазією? Треба бути дуже креативним, щоб вигадати таке витончене покарання. Це ще добре, що на вулиці мороз. Якби ця історія сталася навесні, довго би хлопчина граблями талий сніг збирав. В деяких школах буває така сама атмосфера, як і у справжній армії. Особливо, якщо натрапити на дуже жорсткого фізрука. Цим хлопцям з учителем не пощастило. Навіть звичайна гра у вибивного перетворилася для них на дуже серйозне випробування. Бідолашні навіть не можуть стрій покинути, бо фізрук дуже швидко посадить на гауптвахту. А ще гірше дасть позачерговий наряд, тоді ще гірше буде. Ось цей фізрук виявився значно лояльнішим за нашого попереднього героя. Дядько навіть взявся показувати своїм учням, як потрібно проходити дистанцію з перешкодами. Щоправда, вчитель трохи не розрахував власних сил. Він просто забув про те, що востаннє займався подібними навантаженнями кілька десятків років тому. Саме тому з ними сталася ця прикра неприємність. Мало того, що дядько мало не покалічився, він ще й добряче підмочив свою репутацію. Тепер пацани точно не будуть повторювати його подвигів.
Ви коли-небудь бачили справжнього супермена? Ні? Тоді дивіться. Наш наступний сюжет про нього. Повністю ми вам його не покажемо, але руки цього красеня буде достатньо, щоб вразити вашу уяву. Оце так вміння у чувака дуже дивні кістки. Та він запросто може заробляти великі гроші власною рукою. А що, п'ять хвилин шоу і гаманець збільшиться принаймні в два рази. Наші наступні герої також забажали мати якесь особливе вміння. От і пішли вчитися латиноамериканським танцям. І що з того, що у пацанчиків поки що нічого не виходить? Головне – це бажання і постійна робота над собою. Можливо, саме з таких красенів і виростають імениті танцюристи. А зараз ви дізнаєтеся, що буває, коли дівчата-підлітки отримують у подарунок веб-камеру. Тільки-но техніка потрапляє їм у руки, кралі одразу починають знімати на відео свої шалені вчинки. Дівчина, в тебе ж все вийшло, може, варто зупинитися. Ну, зупинилася. Тепер точно перестане робити всілякі дурниці. Просто батьки обов'язково покарають дівчину за поламаний телевізор і відберуть в малої всю іншу техніку. А цю дівчину вабить все блискуче. Навіть смітники не залишилися без уваги малої. Молодець, красуня, дуже креативний підхід до звичайних речей. Більш того, це просто чудова ідея для голлівудського фільму «Дівчинка-трансформер» або «Дівчинка-смітник». Стрічка точно користуватиметься неабиякою популярністю. Коли за виховання дітей беруться мужики, результат одразу на обличчя. І якби мама не старалася, все одно в неї не вийде добитися тої кількості любові, яку малеча віддає татові.
Скажи мама.
Папа.
Нет, скажи мама.
Папа.
От тепер добре видно, хто з дитиною більше часу проводить. Аргумент серйозний, проти нього не попреш.
Скажи мама.
Папа.
Про дівчат за кермом та їхнє вміння водити машини легенди ходять. Але зараз ви дізнаєтеся правду, чому чудові леді роблять стільки помилок на дорозі. Річ у тім, що вони дуже гучно слухають музику в машині. Іноді дівчата так захоплюються якимось треком, що просто не звертають увагу на те, що відбувається навколо них. От і підрізають, і їдуть на червоне світло, та з правої полоси наліво повертають. Мужики, тепер ви знаєте, що треба зробити, аби ваші кохані були кращими водіями. Просто забираєте магнітолу з тачки, і дружина одразу перетворюється на зразкового учасника дорожнього руху. Ось наглядний приклад. У тролейбусі гучну музику не послухаєш, тому навіть білявки можуть керувати цим транспортним засобом. Бачите, як спокійно дівчина їде за маршрутом. До речі, у її тролейбусі завжди набагато більше пасажирів, аніж у інших. Всі мужики мікрорайону годинами чекають на красунечку. З таким водієм їхати на роботу набагато приємніше.
А от деякі дівчата використовують транспортні засоби зовсім не за призначенням. Ці кралі вирішили влаштувати дискотеку просто на даху автомобіля. І у них так гарно вийшло, що власник тачки навіть не став проганяти кралечок. Чувак навіть не пошкодував свого автомобіля. Дарма, що після танців на підборах йому доведеться повністю перефарбовувати дах тачки. Головне, дівчата подарували п'ять хвилин щастя усім мужикам цього району. А як вам такі танці? Дівчата велику справу роблять. Без такого чудового видовища відпочинок на пляжі був би геть нудним. А з цими красунями життя одразу наповнюється сенсом. Ці тендітні створіння зібрали навколо себе з півсотні мужиків. Просто вони залишилися за кадром. Чувакам навіть all-inclusive з безкоштовним баром не потрібен, аби тільки ці красуні продовжували танцювати. Що не кажіть, але немає нічого кращого за танець сідничок. Тому, хто вигадав цей неперевершений стиль, треба просто пам'ятника поставити. До того ж, освоїти цю просту хореографію може кожна дівчина. Все, що потрібно для слави, інтенсивно рухати п'ятими точками. Кілька хвилин таких диких танців, і у вас буде цілий натовп шанувальників. Наша наступна героїня вигадала чудовий спосіб боротьби з поганими сусідами. Тепер мешканці сусідньої квартири бояться зайвий раз погане слово дівчині кинути, бо тільки-но починають сваритися на білявку, вона одразу влаштовує їм п'ятигодинний барабанний сет. Беріть приклад, шановні, зовсім не потрібно палити сусідам двері чи писати матюки біля їхньої квартири. Є значно простіші методи виховання мешканців вашого будинку. В цього талановитого пацана немає такої крутої барабанної установки, як у нашої попередньої героїні. Однак він не засмучується. Мега-концерти йому вдається влаштовувати навіть у звичайному метро. Щоправда, пасажири дуже швидко втомлюються від його гамірних пісень і виходять раніше потрібної станції. Але й цей момент не переймає пацана. Проте він їздить у вільному вагоні метро навіть у годину пік.
Brother is straight up crazy on the mic. Rushing this down because I'm doing it tight. Never gonna know because I'm rocking it right.
Мужики, якщо хочете, щоб ваш телефон кожного дня мила симпатична білявка, вам обов'язково потрібно встановити собі ось таку програмку. Тільки погляньте, як ретельно красуня вимиває екран мобільного. Та за її роботою можна спостерігати годинами. Головне, не давайте дружині свій телефон, бо як побачить, хто вам у ньому генеральне прибирання робить, будете прати та прибирати самостійно.
Наші наступні героїні вирішили створити неповторний кліп. От тільки білявки вирішили, що просто співати це вже банально і геть не актуально. На екранах повно дівчат, які просто співають. А от оригінальне куткудакання – це абсолютно новий стиль у шоу-бізнесі. Варто продюсерам почути його, дівчата одразу стануть світовими зірками. Далі у нашій програмі ви побачите крутий майстер-клас. Виявляється, для того, щоб у дівчини були пухкенькі симпатичні губи, зовсім не потрібно ходити до пластичних хірургів. Допомогти у красі зможе звичайний пилосмок. І вуаля! У вас одразу будуть губи, як у Анджеліни Джолі. Мужики, обов'язково порадьте цей спосіб своїм коханим, коли вони попросять у вас кілька тисяч доларів на пластичного хірурга. Повірте, спосіб діє. Ось, наприклад, цей хлопець вирішив самотужки змінити кохану. Щоправда, добровільно дівчина на це не пішла би, тому він і підкрався до неї вночі. Шкода тільки, що красуня так і не зрозуміла ініціативи свого коханого. Тепер хлопець у терміновому порядку шукає собі нову дівчину, проте тепер може одразу вибрати собі кралю з пухкими губами. Дівчата, якщо ви хочете зробити справжній, крутий подарунок для своїх коханих чоловіків, забудьте про бритви і шкарпетки. Краще купіть йому квитки на змагання з полденсу. Повірте, після того, як ваш чоловік пару годин подивиться на танці на пілоні, він буде чемним, люблячим, слухняним і завжди-завжди допомагатиме вам у господарстві. Аби ви тільки ще хоча б раз відпустили його на цей неперевершений захід. Далі у відеобімбі спортивні дівчатка. Щоправда, легка атлетика часто дається красуням важкувато. Просто ноги підводять. Важко пояснити, чому ця білявка зійшла з дистанції. Бідолашна впала буквально на рівному місці. Ой-ой-ой, давайте переглянемо вповільнені кадри її крутого падіння. Можливо, вдасться розгледіти, що ж стало причиною такого фейлу. Ні, нічогісінько не зрозуміло. Може, білявка вживала якийсь допінг, от їй здалося, що під ногами є велика перешкода. Проблеми з координацією рухів має і ця спортсменка. Мабуть, також трохи переборщила з допінгом. От бідолашну й потягнуло наліво. Нічого, красунечко, в тебе ще все попереду, от тільки краще взятися за якийсь інший вид спорту. Наприклад, плавання. Там такі проколи будуть менш болючими. Наш наступний герой, на відміну від дівчат, зумів отримати перше місце у змаганнях з боротьби. От тільки відсвяткувати перемогу пацанові так і не вдалося. Бідолашний хотів показати справжній клас, а натомість насмішив усіх глядачів. Але менше з тим. Головне, кубок у пацана в руках. Добре, що змагання були не із красивого виконання сальто.
Мужики, якщо дружина примушує вас ходити на ранкові свята у дитячий садок, не відмовляйтеся. Нудно вам точно не буде. От тільки пам'ятайте, дивитися потрібно не на дітей, а на їхніх музичних керівників, які стоять біля куліси і ретельно контролюють хід концерту. Повірте, таке кумедне видовище зарядить вас яскравими емоціями та позитивом на довгі місяці вперед. Аж до наступного свята у дитсадку вашої дитини. Круті пацани вміють розважатися. Їм не потрібні дорогі ресторани чи казино. Справжньому мужикові вистачить і пару чарок оковитої десь на природі з друзями. Спершу круті випивають і закусують, потім їх тягне на подвиги. Цей красень з легкістю перестрибнув на льодяну брилу. А от повернутися назад вже не зміг. Але це на краще. Зате тепер на його друзів чекає несамовита пригода. Прекрасний стрибок, просто в яблучко. Тепер, пацани, вам буде що згадати в житті. Дітям будете розповідати, як же ж круто з друзями гуляли. Наш наступний герой потрапив у пастку. Такої халепи він точно не очікував. Вирішив побавитися у дитячому водному зормі. Ха-ха-ха. Але ця забава перетворилася для бідолашного у суцільне пекло. Бре. Да де ж тут вихід? Третю годину у цій кулі сиджу. Мене вже сили покидають. Відчуваю, доведеться тут і заночувати, і померти. Мужики, ось вам дуже корисний життєвий урок. Після міцних напоїв краще не сідати в подібні атракціони, бо зможете надовго загубити себе. Наш народ непереможний. Тільки наші люди можуть знайти вихід з будь-якої ситуації. Якщо закрили хвіртку, якої кожного дня мешканці району ходять на роботу, не біда. Круті винахідники дуже швидко вирішать цю проблему. Симпатичні жіночки, дідусі і бабусі, мужики і діти всі з легкістю долають високий паркан, аби тільки не витрачати кілька зайвих хвилин на обхід іншою дорогою. Навіть красуні на підборах не проти долати перешкоду. До речі, у жителів цього району дуже міцне здоров'я. Ще пак, з такою ранковою зарядкою ніколи не хворітимеш. Наш наступний герой також не шукає легких шляхів у житті. Кожного вечора чувак піднімається у гуртожиток одним і тим самим шляхом. А що робити, коли роки молоді, гуляти хочеться, а комендант зачиняє гуртожиток о десятій годині. От і доводиться викручуватися. Щоправда, невдалі дні бувають навіть у крутих спайдерменів. Врешті-решт труба не витримала щоденних походеньок цього студента. Тепер хлопчині доведеться шукати інші шляхи до своєї кімнати у гуртожитку.
Далі у відеобімбі круті танці. Що може бути краще за красивий вальс із коханим хлопцем? От тільки дуже важливо, щоб у обранця були міцні руки, бо тоді довго доведеться пояснювати подругам, звідки у вас взявся цей синець під оком. Давайте ще раз поглянемо на цю щасливу парочку. О, хлопче, після такого жорсткого фіаско дівчина добряч подумає, перш ніж виходити за тебе заміж.
А, ты тоже клянешься? Хорошо. Клянусь думать о тебе.
А ця наречена, схоже, дуже задоволена своїм дивним вибором. В неї просто немає приводів для суму. Дівчина вже стільки шампанського випила, так накидалася, що новоспечений чоловік виглядає в її очах справжнім Ален Делоном. Та і хлопчина дуже радий, він просто до горілочки приклався, от і переконаний, що одружується з Дженніфер Лопес. От молоді й клянуться один одному у коханні. І це прекрасно! Головне, що по перший тверезий день подружнього життя вони були такі щасливі, як і на весіллі. Бо коли вранці проснуться, як побачать один одного, миттєво розлучатися побіжуть.
И, и звание мать героини добьюсь. Детей будет семеро, Лена!
Добряч приклався до пляшки і герой нашого наступного сюжету. Мужик так загуляв, що аж не помітив, як його човен відв'язався. Тепер на чоловіка чекає буквально нездійснена місія – дістати плавзасіб з води та припаркувати його на відведене місце. От тільки дядько взявся робити це не в дуже вдалий спосіб. Ао, чувак, на скаті ти далеко не запливеш. Ну, от, хе, як у воду дивилися. Але треба шукати світлі сторони навіть у таких непростих ситуаціях. Зате у холодній водиці бідолашний добряче протверезів, і тепер йому не влетить від дружини. Якщо ви хочете гарно розважитися на пляжі, спершу поспілкуйтеся з інструктором. Він обов'язково розповість, як правильно сідати в атракціон. А для симпатичних дівчаток цей супермен влаштує по-справжньому феєричний урок. Молодець мужик, добре знає свою справу. Ну а зараз найкращий сюжет нашої сьогоднішньої програми. Зараз ви побачите абсолютно новий та оригінальний спосіб поприколюватися над своїм друзякою. Все, що потрібно для жарту, правильно розмістити ноги бідолашного навколо стовпа, а потім спустити друга на землю. І все, справа зроблено! Вузлик міцненько закручений. Тепер мужик так і залишиться сидіти на асфальті. До речі, не варто повторювати цей трюк на самоті. Мабуть, ви вже здогадалися, що піднятися з такої позиції без сторонньої допомоги – це просто нездійснена місія.
І на цій жартівливій ноті ми закінчуємо нашу програму. Але це не привід засмучуватися. Адже вже зовсім скоро ви побачите ще більше шалених сюжетів з нашого спеціального каналу «Відеобімба» в інтернеті. На все добре і гарного вам настрою кожної хвилини життя.